Національна безпека і оборона залишається найбільшою статтею видатків військового нашого бюджету, тому що це вже п'ятий бюджет, який ми виконуємо, плануємо і виконуємо в умовах повномасштабного вторгнення, і саме через значні видатки на оборону загальні видатки складають 4,8 трильйона гривень, і це в 3 рази більше, ніж видатки нашого бюджету до повномасштабного вторгнення. Крім потреб оборони, залишаються значними статті видатків, як ви правильно сказали, на соціальний захист, на медицину і освіту. Це традиційні великі статті видатків, але також, наприклад, підтримка спроможності місцевих бюджетів. Про це мало говорять, але державний бюджет надає субвенції, трансферти місцевій владі для забезпечення певних функцій. В цьому році планується, в 26-му році планується, що це буде майже 85 мільярдів гривень.